Вечір добрий, понеділок, шістнадцяте липня, телевізійна служба новин в ефірі. Четверо людей загинули і троє тяжко травмовані внаслідок Д Т П на Полтавщині вночі. Поблизу села Решетилівка автомобіль «Лада», яким керував двадцятитрирічний парубок з чотирма пасажирами в салоні, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком «Кіа». Від удару «Лада» з'їхала в кювет і врізалась в дерево. Удар був настільки фатальним для водія і трьох його пасажирів, двох дівчат шістнадцяти і сімнадцяти років та двадцятичотирирічного юнака із сусіднього села. Вони всі померли на місці аварії. Єдиний, хто вижив, двадцятидворічний юнак в тяжкому стані, його відвезли в реанімацію. Молодь саме поверталася з дискотеки додому, але не доїхала кількох кілометрів. Двоє громадян Білорусі легковиком «Кіа» прямували на відпочинок до моря. Вони відбулися забоєм і доправлені до лікарні.
Водій вазівського легковика виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Кіа Ріо, після чого виїхав в ліве по ходу руху узбіччя та зіткнувся з деревом.